Надійшло звернення на моє ім'я від Євгенія Положія і Олександра Качанова з пропозицією провести спільний захід «Літературний футбол». Ну, всі думали, що це, чи книжками будуть кидатись, чи що там будуть, чи як то футболять словами, в якому стилі, де система не працює. Це все зрозуміло. Але коли ми зустрілись, що це буде, поспілкувалися, тому, безумовно, є сенс і бажання Сумської міської влади підтримати такий проєкт, оскільки за нами у нас залишається дуже небагато. Покоординувати, поучаствувати, ну там трошки десь щось допомогти, невеликі моменти, які ми зможемо, це в наших силах, ми це вже все працювали, і фактично ми готові на 20 жовтня вийти на прямий фінал цього заходу.
Як ви знаєте, я приймав участь у кількох іграх збірної українських письменників з футболу. Ми наразі грали з маестро збірною музикантів, а потім були перед Євро в такому міні-літературному Євро в турнірі Польщі і Німеччині. І, в принципі, у нас тоді вже виникла у письменників така ідея, а було б непогано десь зіграти з кимось. Ну, а ще довше я граю разом із Сашою Качановим в команді сумських журналістів, Сашою Комендантом. І тут я бачу багато наших колег по футбольній збірній нашій, і Толік, і Сашко. От, то ми вже давно граємо, може 20 років за збірну журналістів міста Суми і маємо також успіхи. Тому виникла така ідея, а не поєднати нам ці дві команди, запросити команду чи то депутатів, чи то чиновників. Я думаю, про спортивну частину якраз Олександр Качанов і розповість. От, а за мною залишається це творча частина, тому що о 10:30 приблизно 20 числа у нас відбудеться турнір, в якому приймуть участь три команди. А в 16:30 буде прес-конференція в літературній вітальні в бібліотеці Академії банківської справи. От, і в 18:30 буде презентація книжок письменників і великий літературний вечір, в якому приймуть участь і письменники, які приїдуть, і наші сумські письменники, я сподіваюся, і Сашко Качанов, і Влад Івченка, і Антонюка ми запросимо. Ну, от я думаю, що це буде велике свято віршів, тому запрошуємо на футбол та вірші вас. Будь ласка, приходьте.
Объединив идею Евгения пригласить литераторов, которые тоже, оказывается, играют в футбол, объединить вот команду сумских СМИ и решили еще пригласить команду, ну, скажем так, это будет команда сборная, я так подозреваю, это будет команда депутатского корпуса Сумского городского совета, которая усиленная будет, или, может быть, или ослабленная, покажет игра, конечно, ребятами, которые вот в этих стенах работают, которые являются чиновниками Сумского выконкома, разных подразделений. То есть это люди, которые не есть профессионалы, но они любят футбол и хотят подарить всем сумчанам праздник. Литературно-футбольно-журналистский.